Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
В майбутньому Україна розкриє усі таємниці Курської операції, зокрема, як Збройним силам вдалося приховати від Росії, що бойові дії переходять на її територію. Про це Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю британському мовнику ай ті ві News. Удар по Курщині створив буферну зону і убезпечив від захоплення Харкова та Сум. Агресор перекинув на той напрямок боєздатні сили із півдня і провалив наступ на Запоріжжя. У Курській області сьогодні близько шістдесят-шістдесят п'ять тисяч росіян і північнокорейці. Українській армії вдалося знищити близько чотирьох тисяч бійців з ка ен де ер. Про це теж повідомив президент. Збройні сили України продовжують успішно утримувати Курський плацдарм, каже він.
Безумовно, допомагали місцевим, до речі, русським. Вони навіть не очікували, що українці можуть їм допомагати. Але гуманітарно допомагали їх, були гуманітарні коридори. Ніхто з них не постраждав. Постраждали вони, коли Росія почала наносити ракетні артилерійські удари прямо по їх містам, по Суджі. Точно. Друге, ця контрнаступальна операція на Курщині дала біля тисячі полонених. Там більше семисот полонених російських воїнів, яких ми обміняли на українських воїнів. Тобто це був найбільший такий фонд для нас, і це розблокувало обміни.
І до нас долучається Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, товариство.
Навзаєм. Пане Іване, давайте з вами проаналізуємо, на якому етапі зараз Курська операція, в чому її особливість і в чому її переваги для загальної ситуації на фронті.
На якому етапі, не знає ніхто, тому що ніхто не знає, окрім тих, хто організовував цю операцію, стратегічного задуму її. І ніхто не знає, окрім то, тих, хто її планував, які е, визначалися пріоритетні цілі для наступу, які е, вважалися е, першочерговими, дру, е, менш, скажімо, пріоритетними. І ніхто не знає, до якого часу вона триватиме насправді. Тому ми можемо тільки з вами оцінювати вже наявну ситуацію, а також можемо обговорити, власне, про результати, які вже настільки є очевидними, що не дається противнику приховати. Ну, перш за все, що Україна продемонструвала дійсно, що, вон, що ми можемо організовувати військові операції, залишаючи їх в режимі таємності по відношенню до противника. Тобто противник не знав, попри всю свою розвідку, попри всю свою агентурну мережу, Чи ми, де ми будемо наступати на Курщину і взагалі про те, що ми будемо наступати. Ну тут більше, бачите, противник потрапив був в той час сам у свою пастку, яку готовив для України, оскільки росіяни тоді дуже сильно нагнітали ситуацію і підтягали певні підрозділи в район Сумщини, і вони на цьому акцентували, Харківщини, демонстрували, що вони от-от будуть заходити в Україну. У них і був розрахунок на цей час, що Україна підтягне свої певні резерви до кордону і зупинить по, по лінії Сумщини, Харківщини, що ми тоді ж пригадуємо, був якраз ворожий вовчанський наступ на Харківщині, і противник думав, що ті війська, які ми перекидаємо на північ України, це війська, призначені для оборони, для вибудування ліній. Вони навіть десь піднімали такий радісний вой, хейт про те, що от як їм вдалося провести інформаційну кампанію, вони майже не привели своїх серйозних військ, а от Україна тягне на кордон свої резерви, резерви, які вона може задіяти на інших напрямках. І от ми можемо говорити, що росіяни такі професіонали, власне, багатоходовок, ну так це путінські агітатори демонстрували, і отрим, і вони не врахували, що Україна зможе зайти на їхню територію. Вони не, не думали, що Україна зможе провести вдалу військову операцію на чужій території. Ф С Б не спрацювало зовсім. Тобто Ф С Б не спрацювало в тому плані, що їм підпорядковуються прикордонні війська, і їхня мережа, яка була сильно розвинута в прикордонній зоні, а ми знаємо, що після цього, коли Збройні сили провели операцію, були захоплені навіть архіви Ф С Б в цьому прикордонні. Ми знаємо, що там були навіть захоплені російська резидентура, тобто це керівництво, яке керувало розвіду, розвідниками чи розвідувальними певними операціями в українському прикордонні, а також в українських областях. І, і звичайно, що мало того, що це підірвало імідж Ф С Б, це ще й призвело до того, що російська армія там не була завчасно підтягнута, не було резервів. Другий, який не менш важливий момент, який ми бачимо з Курської операції, що громадяни Росії не готові без команди воювати або без примусу воювати. Тобто ми побачили, що Збройні сили, зайшовши на Курщину, не мали спротиву російської армії і не мали спротиву місцевого населення. Це вкрай важливо, це надзвичайно важливо. Тому що коли в свій час противник заходив на територію України, українці гуртувалися, зразу почався партизанський рух. Пригадуємо, як цивільне населення виходило, зупиняло колони.
Пригадуємо, як українські прості селяни, громадяни, міщани виловлювали російських солдатів по, по окремо, гуртом, які чиняли з ними диверсії. Це на території Росії росіяни не чинили. Тобто Путін настільки вбив в цих людях ініціативу і е, колективне згуртування, що, власне, місцеві не чинили спротиву, а ті, хто навіть почали тікати в глибину Росії, отримали несприйняття від самих росіян, були прокламаними зрадниками, боягузами, і замість того, щоб отримати підтримку від глибинного російського населення, отримали хіба критику, і з перекидали їх навіть російська влада почала перекидати в глибину окупованих територій в Україні. Тобто громадяни Росії в Росії виявилися абсолютно непотрібними. І е, ще один надзвичайно важливий момент, що е, ми зуміли на той час, власне, зламати такий собі суспільний договір між Путіном і їхніми громадянами в тому плані, що він їм гарантував, що не будуть воювати строковики. Але і після того, як і Збройні сили зайшли, і після того, коли вже тривали бойові дії, Путін скинув строковиків в бойові дії. Це теж важливо. Бо насправді ми бачимо навіть зараз, що коли в них оголошені мобілізації, мобілізаційні кампанії, молодь боїться йти в армію, тому що вони російська, тому що вони бояться того, що їх, призвавши на строкову службу, при відсутності від виплати відправлять на лінії фронту. Зламаний імідж кадирівців як таких непереможних, непереборних в Росії, бо ми пригадуємо так, що всюди Збройні сили, де просувалися, вони, згідно слів їхнього там замполіта, <laughs> всія кадировця, він що говорив, що Збройні сили, ми їх чекали, вони нас обходили. Тобто навіть пригадуємо, потім було декілька випадків побиття кадирівців в Росії за те, чого вони там сидять по ресторанах, а не воюють за Росію, яку обіцяли. Це теж важливо, бо кадирівці звелися потім до рівня внутрішніх кримінальних розборок у країні. І ми знаємо, що з того моменту, по суті, Кадиров зник майже з інфополя. А він був один з таких мотивуючих і залякуючих елементів для російського населення. Про економічні втрати тут важко навіть, напевне, оцінити загальний масштаб для Російської Федерації, яка отримала від бойових дій на своїй території.
А от ми якраз оце і дізнаємося, пане Іване, вже чотирнадцятого лютого, на День Святого Валентина, коли буде звіт і засідання Центробанку Російської Федерації, ми дізнаємося, чи буде піднята облікова ставка, і про це також на це звертав увагу і попередній спікер, зокрема Іван Ус, з ним ми говорили про економічні можливості Росії, що насправді відбувається з економікою.
Це мільйони їхніх.
А вам дякуємо за аналіз військової ситуації. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.
Росіяни за підтримки північнокорейців намагалися штурмувати українські позиції у Курській області, але втратили цілу роту. Про це повідомили бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Противник змінив тактику, кинув на штурм не техніку, а здебільшого піхоту. Атакували від опівночі багатьма групами одразу по кількох напрямках. Понад шістнадцять годин сунули полями та відкритими ділянками, ховалися за деревами. Та наші бійці відпрацювали по ворогу касетними снарядами і добили з Б М П «Бредлі». Оборону успішно коригувала наша розвідка.
Зараз з нами на зв'язку Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії. Пане Ігорю, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, от, власне, виходячи із цієї інформації, яку озвучили в сорок сьомій бригаді Магура, що росіяни вдаються до штурмів, але мало застосовують техніку, більше штурмують піхотою, застосовують і військовослужбовців, продовжують застосовувати ті залишки КНДРівців, які лишилися, які не повернулися, яких Кім Чен Ын не забрав, але також хотілося б і це пов'язати із новим успішним, новою успішною спробою контрнаступу Збройних сил України в Курській області. Як повідомляється, вони це зробили поблизу сіл Уланок і Черкаська Конопелька. Про це спочатку повідомили російські телеграм-канали, але підтвердили згодом і в інституті, в Центрі інституту вивчення війни. Вони зазначили, що українці змогли просунутися до п'яти кілометрів на південний схід від Суджі. Чи можемо ми зараз говорити про конкретику якусь в цій операції? Чому це, це було зроблено, чому ми пішли на цей крок і як це в подальшому нам допоможе?
Дійсно, за останні дні зона, зона контролю українських сил в Курській області збільшилась Якщо говорити по площі, приблизно на десять квадратних кілометрів. Це відбулося за рахунок того, що наша сторона постійно моніторить слабкі елементи безпосередньо росіян, і те, що дійсно росіяни, попри піврічну кампанію з відбиття українських сил в Курській області, не досягли жодного результату. Наші сили змогли безпосередньо закріпитись. І в цій ситуації, звичайно, ми використовуємо всі наявні можливості, не очікуючи, не затягуючи, для того, щоб дійсно реалізувати весь наявний потенціал. Російська сторона зі свого боку, те, що ви зараз озвучили, де, власне, зменшено використання бронетехніки, це свідчить про декілька факторів. По-перше, ця бронетехніка фізично зменшується, тому що дійсно йде активне її банальне пошкодження, знищення з боку української сторони. Ми знаємо, що це використання з нашого боку, це і Бредлі, це і низка різних танків, і, і дрони продовжують ефективно себе показувати, і активне застосування дійсно безпосередньо ракетних ударів. Тому чисто фізично ця техніка зменшується, але зрозуміло, що змінюється тактика. Тактика змінюється. Тепер, очевидно, беруться певні елементи, які застосовуються росіянами на сході нашої держави, де вони думають, що за рахунок мобільності, за рахунок от такої децентралізованості безпосередньо атак на наші позиції, вони досягнуть успіху. Але, як ви вже це показали безпосередньо в інформації, успіху вони не отримують. Мало того, що втрати у них дуже і дуже серйозні, в тому числі не лише росіян, але й північнокорейців. Тому в нинішній ситуації це показує, що росіяни не знайшли ключ, яким чином видавлювати безпосередньо українців з Курської області, і це посилює наші не лише військові, але й геополітичні позиції на майбутніх перемовинах з російським агресором.
Дякуємо, що звернули на це увагу. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії, був з нами на зв'язку.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.